Перед початком засідання виконавчого комітету відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області його члени привітали його очільника Михайла Кошляка з переобранням на посаду президента Національної федерації дзюдо. Не залишилася осторонь подій і громадська організація «Жінки Плюс», яка презентувала винуватцю події кулькову ручку, оздоблену петриківським розписом, після чого і розпочалася робота. Вона була жвавою, питання слухалися і рішення по них приймалися швидко, але зважено, адже напередодні усі члени отримали, ознайомилися та вивчили проекти відповідних документів. Серед головних було те, що діяльність виконкому за дев'ять місяців поточного року було визнано задовільною і також було затверджено бухгалтерський звіт щодо використання бюджетних коштів за цей період часу. Далі кожен керівник комісії окремо прозвітував про власний внесок і здобуток. Мала місце дискусія з визначення кращих спортсменів і тренера місяця. Якщо за серпень по відношенню до легендарної вже Ярослави Магучих та її тренерки Тетяни Степанової, звісно, заперечень не було, то відкритим голосуванням переможцями у липні визнано срібну призерку Кубка Європи з дзюдо Руслану Булавіну, якою опікуються наставники Віталій Харламов і Анатолій Пирог. А у вересні перевагу віддали переможниці Уімблдонського турніру з тенісу серед жіночих пар на сьогодні третій ракетці світу у цій категорії Людмилі Кіченок, яка займається під орудою Ірини Ляміної. Були опрацьовані рекомендації відділення НОК України у Дніпропетровській області щодо пріоритетності олімпійських видів спорту в регіоні на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять восьмий роки та оголошено про проведення першого етапу конкурсу спортивних журналістів області «Олімпійський Дніпро», після чого на завершення розглянули низку питань у розділі «Різне».
Сьогодні ми провели виконком, який провели підсумки дев'яти місяців роботи Олімпійського комітету Дніпропетровської області. Звіт провели задовільно, проголосували за дальнішу працю. Все гаразд.
Більш глибокий аналіз роботи та оцінку зробленого за рік буде дано у ході звітної асамблеї відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, проведення якої заплановано на дев'ятнадцяте листопада поточного року.